Відбулась чергова 42-га сесія Бурштинської міської ради. Обговорювали земельні питання, питання наповнення бюджету та покращення благоустрою міста. Про окремі моменти дискусії у наступному сюжеті.
На засідання чергової 42-ї сесії міської ради шостого скликання прийшли далеко не всі депутати – 20 з 30, а після перерви їх стало іще менше. На сесії звітували про стан наповненості міського бюджету.
За перший квартал 2014 року до міського бюджету надійшло доходів 3 мільйони 373 тисячі 352 гривні, в тому числі доходи загального фонду в сумі 2 мільйони 867 тисяч 964 гривні, що становить до плану 93,77% до затвердженого плану. До спеціального фонду поступила сума 505 тисяч 388 гривень.
Таким чином, станом на перший квартал план наповненості бюджету недовиконали аж на 30%. Міські депутати намагались вирішити питання покращення дороги в місті і затвердили відповідний проект рішення. Проте через деякий час вирішили перенаправити кошти з поганих доріг на реконструкцію бруківки у центрі міста. Однопартійці пана мера не підтримали і вирішили, що доцільніше все ж відремонтувати міські дороги, що в принципі логічно, дивлячись на їхній стан.
17 за, проти, утримались, троє утримались. Дивно, що фракція «Свобода» виступає проти того, щоб зробилася робота в місті.
Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.